Біфрен – спокій за ясної голови.
Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас, раді бачити.
Доброго ранку.
Вітаю, доброго ранку.
Пане Юрію, 16 безпілотників. Наскільки це допоможе нашим військовим, власне, на цьому напрямку, і наскільки це може бути відчутним для ворога?
Ну, оскільки я от побачив на відео, це йде мова саме про квадрокоптери, так, це безпілотники поля бою, які наші захисники все дедалі частіше використовують. Ну, це стосується більше, ну, зрозуміло, що підрозділів сухопутних військ, не повітряних сил, так, які, зокрема, на передньому краї знаходяться і ведуть запеклу боротьбу. Ті безпілотники вже надзвичайно гарно адаптують під скидування різних типів боєприпасів, а деякі з них навіть вже можуть і 120-ті міни скидати на окупантів. Це відбувається дуже швидко, несподівано, тому зрозуміло, що на сьогоднішній день і ворог протистоїть, там збиває ті БПЛА, але вони дають доволі таки позитивний ефект. Ворог постійно в напрузі сидить, і ті БПЛА, вони ну, щодня дійсно потребують поповнення, і дякуємо дійсно всім, хто не байдужий, так збирають саме на цю армію дронів, тому що ну, мало їх, багато їх не буває. Потрібно все більше і більше, щоб ворог ніс хоч невеличкі, але й втрати саме від цих БПЛА.
Пане Юрію, якщо повертатися до оперативної ситуації, то якого удара нанесли по ворогу наші ракетні сили та артилерія за останню добу?
Ну, остання доба порівняно з іншими так особливо нічим не відрізнялась. Збито, щоправда, з нашими повітряними силами, зенітними ракетними військами на півдні країни черговий вертоліт Ка-52. Ну, також збито 3 безпілотники оперативно-тактичного рівня, там тип встановлюється, ймовірно, що це були «Орлан-10». Ну, авіація теж завдає ударів. Тут без варіантів щодня наші авіаційні підрозділи, це і винищувачі, і штурмовики, і бомбардувальники, не дають ворогу спокійно жити і завдають ударів як по засобах ППО, так і по військах, по ВОПах, РОПах, по складах, які противник польові організовує на окупованій території. Противник ж, у свою чергу, застосовує дрони камікадзе, продовжує на певних напрямках, зокрема і цієї ночі, там буде більше інформації щодо протидії цим БПЛА. Ну і так само сьогодні зафіксовано ракетні удари теж на півдні країни. Кілька іскандерів противник випустив оперативно-тактичних з оперативно-тактичних комплексів. Продовжується обстріл ракетами С-300, зенітними ракетами міст прифронтових. Так, дальність цих ракет невелика, зрозуміло, що до 75 кілометрів, але і вкрай неточно, і часто попадають саме по житлових кварталах.
Пане Юрію, а от щодо дронів «Камікадзе», про які ви згадали, Пентагон заявив, що іранські дрони, які використовує Росія, вони виявилися не такими ефективними, як вважалося. Ви поділяєте цю думку американських експертів?
Не те, щоб поділяємо, буквально 3 дні ця новина така була, сколихнула спільноту, так, всі телеканали зверталися за коментарями саме до повітряних сил і до інших сил оборони. Ну, ми тоді наголошували, що драматизувати ситуацію не варто, це не є, і казати, що безпілотники замінили крилаті ракети, ну це неправильно, тому що це зовсім інший тип від боєприпасів, там зовсім інша швидкість, 120 км проти ракет 1000 плюс, так, бойова частина БПЛА це 40 кг до 40, так, ракети 400 плюс. І тому вони, ну, не змогли і не можуть змінити хід війни, яка триває сьогодні в нашій державі. Тактико-технічні характеристики цих БПЛА значно завищені, що стосується і шахідів 136, а також і ударних БПЛА, таких як Шахід-129, Мохаджер-6 і так далі. Тому що, ну, там взагалі розповідають, що дві доби може висіти в повітрі, ну за рахунок чого? Тобто не за рахунок сонячних батарей у нього накрили. Тому йде мова про те, що дійсно вони так, штука небезпечна, так, яка завдає нам певних проблем. Йдеться мова саме про безпілотники камікадзе. Але як ми бачимо, що з кожним разом здобувається досвід, шукаються засоби протидії ефективні, так, і, ну, і зрозуміло, не тільки зенітні ракети, але і ППО сухопутних військ і так далі. І вже є інформація про те, що ми будемо все ж отримувати певну допомогу. У списку допомоги від Сполучених Штатів є і протидронні системи. Не будемо говорити, які, це буде оприлюднено, можливо, пізніше, які будуть ефективно допомагати у боротьбі саме з цим новим викликом, типом боєприпасів.
А поясніть, будь ласка, ось ці антидронові системи, який принцип їх роботи? Вони перешкоджають самому польоту цього дрону?
Ну, дрон – це, ну, безпілотник, який управляється, так, якому задається певна траєкторія польоту, так, до його цілі. Зрозуміло, що є засоби радіоелектронної боротьби, які можуть активно впливати на певних ділянках, де вони будуть діяти. І фактично, ну, що відбувається з цим літаком? Він просто падає, сходить з маршруту і не долітає до своєї цілі. Ну, фактично, такий принцип роботи там систем РЕБ.
Тобто теоретично не можна його перехопити керування цим дроном і розвернути, направити на позиції ворога.
Ну ні, навряд чи.
Шкода, шкода.
Таке це так.
Так, ще одне питання, яке стосується посилення нашої протиповітряної оборони, протиракетної оборони на півдні. Скажіть, будь ласка, які ваші очікування напередодні, власне, зими, коли всі говорять, що ворог готується бити по критичній інфраструктурі, власне, до чого готуються повітряні сили і командування?
Повітряні сили і командування, і весь особовий склад будуть відбивати ракетні атаки настільки, наскільки це можливо. Тобто на 100, на 200, на 300%. Іншого варіанту немає. Все, що ми будемо спроможні збити, наші військовослужбовці, перехопити і так далі, все буде робитись. Ми розуміємо, яку загрозу несе сьогодні зараз обстановка та ситуація, яка сьогодні є. Так, ворог дійсно менше використовує цих ракет Х-101 і «Калібр», які є далекобійними, які можуть вражати критичні об'єкти нашої інфраструктури. Ми бачили в Харкові, в Дніпро, як ворог намагався бити по станціях і так далі. Тому до цього будемо готуватися.
Пане Юрію, так, у нас дуже погіршився з вами зв'язок. Ми дуже дякуємо за розмову, якщо ви нас чуєте. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, був з нами на зв'язку.